Ну, як ото кажуть, чим Будда послав? Будда кофійочком послав і банановим хлібчиком. Смачного всім, кому зараз смачно, как говорится.
Ой, це ж треба записати якогось відоса і щось розповідати. А я не знаю, що розповідати, тому що просто така стомлена і такий стан хворобливий. А по-перше, зміна часових поясів, а по-друге, просто ну, зміна клімату занадто різка для мене. І ще їжа, від якої я зовсім відвикла, і такий ненормований, ненормований зовсім а, schedule, як його, графік, ненормований графік. От. І, блін, якось я не можу так, ну, швидко адаптуватися. І все тіло наче, ну, таке. І треба якось змусити себе піти на вечірнє тренування, а я не знаю. А я не знаю. А тут нічого немає. <laughs> От, а я не знаю, як це зробити. І, блін, фу-фу-фу-фу-фу. Ой, що тобі, сонечко, сказати? А ще мені так морду обличчя всю обкидало, обсипало. І теж це просто капець. І вона все морда та зудить, в мене чешеться. Це як алергія якась. От. Ну, воно, бачиш, зараз світло таке приглушено, і на телефон... А, ні, видко, все видко. Все видко. Я оце, можливо, ночі, коли оце е, спала, І зараз я трошечки собі дозволила покимарити, і оце прям буває таке, що воно так, так зудить, що я прям його розчесую, так, знаєш, сильно. Через клімат я тобі також казала, ну так, казала, розповідала, що через клімат такий жаркий, ну, коли жара, ти постійно ходиш такий, знаєш, як отечний, набряки оці. Ну, воно просто треба адаптуватися. А ще коли жара і вологий клімат, ну то, блін, так, знаєш, ще, ще те насправді виправдо-, випро-, виправдовування, випробовування. Насправді я вже, оскільки цей відосик старий, я вже адаптувалася. Тобто найгірше в тропічному кліматі це тільки перші дні, ну, до першої доби. Тоді так, тоді ти трохи такий, наче, знаєш, з отьоками, а потім то все сходить, коли ти адаптуєшся і вліваєшся повністю в часовий пояс. І коли ти вже повністю адаптувався, тобто о, повністю розпорядок в тебе доби такий, як треба, ти прокидаєшся, коли тобі треба, ти лягаєш спати, коли треба, тобто ти вже там по якомусь режиму живеш і ем, харчуєшся а, за своїм графіком, тобто все, коли вже полагоджено, то тоді ти виглядаєш <laughs> набагато краще. А я хочу тебе на треню запросити, ну, саму треню я знімати не буду, ну, я ж не веду якийсь фітнес-канал, та й взагалі а, просто так от о, пішла перед тим, як спати лягати, потренувати, а буду просто це познімаю після трені, просто познімаю, що тут є, як воно ввечері виглядає, чи є люди, погулятися і побазікати з тобою, от на що я тебе запрошую. Ще коли я прийшла, в залі була тільки одна людина, хлопчик був, молодий хлопець. Більше ніхто не приходив е, займатися. Я, до речі, так, ну, пізненько так піш-, прийшла. На те й розраховувала, що, може, не буде людей. Та навіть якщо б були, я просто поробила б то, то, що мені треба, і пішла. Бачиш, це мені так подобаються оці величезні, я не знаю, як його називають, патлом. Ну, це що вертиться, крутиться, вилетіло з голови. Так завжди буває, слова якісь забуваєш саме тоді, коли воно тобі треба сказати. От, і А зараз просто погуляємо. Кіся моя, ти не уявляєш, скільки років цим рукавичкам, які я тобі показала, да? Вони подорожують зі мною, і скільки вони бачили залів, і країн, і готелів, і приготельних оцих фітнес-центрів, і де вони тільки зі мною <laughs> не бували, і їм зносу немає. А, і вони, бля, вони так коштують не дешево, але я й не скажу, що дорого. Але в мене є і інші рукавички, які я купляла значно дорожче, а вони вже розлезлися після другого прання. Ще раз я впевнилася в тому, що фраза «Ми не настільки багаті, щоб купляти дешеві речі, або хороше дешевим не буває», я впевнилася в тому, що зараз ця фраза, вона не працює. Тобто вже немає такого поняття, що якщо ти купляєш щось, ну, не на всі речі воно розповсюджується. І, до речі, якість е, речей, вона досить погіршилася. Ну, це вже було після оцеї, як його, маразму оцього. От погіршилася, а ціна зросла. І от е, буває так, що купляєш, ну, в середню ціну речі, і вони дійсно крутячі, і вони якісні. Ну, а буває, що й не буває. А от, е, буває, що і купиш. Ну, це, наприклад, так само і з косметикою. А от косметика Chanel, у них класна декоративка, да, там для мейкапів все. Але мені не подобається доглядова. Доглядова. З доглядовою це класно, от Філарга. І мені подобаються деякі, треба зняти відосика, деякі корейські продукти, але, що саме цікаве, які я купляла не в Кореї, а в інших країнах. Дійсно дуже цікавий момент, і я вже про це багато відосів знімала, що косметика, яка йде на експорт, по-перше, провадити продаж, завести косметику в іншу країну з однієї, це дуже важко, це дуже нелегко і це дуже дорого. Іноді, щоб очікувати ліцензію, отримати ліцензію, треба очікувати десь біля року. Це тільки на один продукт. Да? Представ, да, як воно. І ще такий момент, про це я також знімала дуже багато відосів і розповідала, що е, продукт, він має змінювати формулу. Для чого? Для того, щоб відповідати потребам саме цих людей, які живуть в той країні, в яку буде ця продукція відгружатися, завантажувати на експорт, на продаж. Оскільки я з цим, ну, працюю, то <clears throat> я так, знаєш, впевнена, тобі про це заявляю. Це стосується не тільки якихось косметичних засобів, а це також стосується і медикаментів, і це також розповсюджується, впроваджується на алкоголь і на тютюнові вироби, а також на харчові продукти, знай це.
То щоб ти розумів, що ти розуміла, друженька, подружка, ні, тобі не чудиться і тобі то не вважається, що нібито, нібито дійсно в різних країнах продукти різні. Так, вони дійсно різні, навіть якщо це буде одна і та ж сама дуже відома марка. А єдине, де ти можеш дійсно придбати, як би так виразитися, да, висловитися, еталон, тобто те, що є первозданним, і те, що є за основу якої збралася сама перша формула, незмінна, то будуть duty free. Так, то будуть саме мережі duty free в аеропортах або ну, там, де наземний транспорт, тобто де є бордер, де є оці магазинчики безпошлінної торговлі, а саме там а, можна придбати і скуштувати. Це ж знову і сигарет стосується, і всього. І це буде саме ті еталонні, первозданні продукти, якими вони створювалися, і парфуми також, і якими вони і можуть бути, тобто де нічого не замінюється. А також при продажу і експорті продукції до уваги беруться також кліматичні умови країн, не тільки смакові, а, ну, вподобання населення, а й кліматичні умови. От, так, наприклад, ті ж харчі, які експортуються до країн юго, наприклад, ну, південної, південної мережі країн, да, будуть інші, так як в північній країні країни вже будуть трошечки змінюватися. Ну, я настільки багато про це вже знімала відосів, але ж бачиш, я ж якоїсь теми не притримуюсь, я завжди кажу це так, ото спонтанно в мене балакучі ті відоси получаються, я ніколи не... У мене немає концепції на каналі, я як ото, знаєш, як е, колись був такий тупий недолугий радянський жарт, що видаємо, то пойом, або що, про що думаємо, про те й розповідаємо. Але якщо ти мене уважно слухаєш, дивишся мої відоси не сракою, да, а очами і включаєш мізки, то ти, ну, можливо, пам'ятаєш, можливо, пам'ятаєш, можливо, це все вже, звісно, чула, ну, то таке. А то не суть важна, я ж кажу, я знімаю чисто для свого задоволення. Так, це sanitizing. Ага. Такий ликвид, ну, щось на кшталт спирта. Дезінфектор, чи як його там називають. Зараз тобі ще трошечки роздягалочку покажу, познімаю, ну, таку собі невеличку екскурсію, огляд зроблю. От.
Це треба щось розказувати. Я не знаю, що розказувати. Просто язика херевертою. Отак от. Ой. Ну що? Ну що, друженька, подружка, вже ми виходимо з фітнес-центру. Як ти бачиш, навіть персоналу вже немає. Я займалася остання, там ще були, вешкалися дві дівчинки, чи китаянки, китаяночки, здається. Але вони до басейну ходили. Ну, а ми йдемо далі. Здається, то у них музика грала. Ну, а зараз заходимо о, в елевейтор, ліфт. Я тобі покажу цей ліфт. Мені дуже насправді подобається дизайн цього ліфта, і це не дивлячись на те, що там всередині кабінці немає, зовсім немає такого дзеркала великого, щоб був повний зріст в пол. Тільки бачиш, що це на дверцях. Але від цього менше мені сама кабінка того ліфта, е, ну, <laughs> не стало не подобатися. От дивись, дивись, так прикольно воно зроблено. Це такий старенький стайл. Я тобі признаюся чесно, це і готель, і ця будівля, вона не є новою. Вона досить така раритетна, і райончик сам по собі такий раритетний. Ну і далі по старій схемі зайдемо знову в мою улюблену зону для паління. Так, мені дійсно тут дуже подобається. І я ж кажу, що за скільки там часу перебування я майже не зустрічала тут людей. А ще особлива така відзнака персоналу, що мені дуже до вподоби, це те, що персонал, він настільки уважний і а, настільки, ну як сказати, вивчений, ви, вивчили, вимуштрували його, що, ну, Навіть на очі не попадається. Іноді, іноді, і це так, що, ну, вони на, на, настільки оце професійно, професійно працюють, що ти навіть, коли у тебе немає потреби в тому персоналі, він тобі на очі дійсно не попадається. Ну, звісно, тут є камери спостереження, але їх не так багато, наприклад, як то в Кореї чи в Японії. До речі, щодо Кореї, камер спостереження, мені здається, в жодній країні світу, де б я там не перебувала, не подорожувала, стільки немає того сі сі ті ві, цих камер спостереження, як саме в Кореї. От. Ну, а це я щось е, вирішила там познімати тіктоки, познімати якісь там шотси, рілси, е, сторіси, трошечки повиябуватися, щось там, знаєш, себе, як завжди, по-, повоображати, <laughs> як мені в дитинстві казали, ну що ти там воображаєш? Ну, <laughs> було таке. В дитинстві, е, знаєш, пральні машини були зовсім інші. І завантажувалася білизна не так, що, знаєш, збоку, а треба було кидати зверху, і вони дуже були гучні, і окремо були оці, як їх там, центрифуги. І ото я в дитинстві любила, знаєш, візьму якогось там балончика чи якось там, ну, щось таке, то в мене мікрофон наче був. А, залазила на ту машинку пральну, коли вона пере, знаєш, і отак от сідала і співала пісні, а зараз перед вами виступає французька певиця. І отам щось таке, знаєш, як Мірей Матьє, там абажур, тужур, жужур. І воно так прикольно було, ну, голос же, що він такий, знаєш, дребежить. А це я йду, знаєш, куди? В магазин йду по яблука. Як завжди, знімаю це свого любимого ліхтарика. На цьому ліхтарі левик сидить. Про левиків я також розповідала, що всюди, куди б я оце не приїхала, якось воно так само по собі трапляється, що левині, для левині попадаються <laughs> левики. Так, так, іду по яблучка, щось мені так захотілося саме червоних і зелених яблук в міксі. Червоні вони такі солодкі, а зелені вони тут кисленькі. Яблука тут дороговасто коштують, але не настільки дорого, наприклад, як то в Японії чи в Кореї, бо там цінника прайсу не складуть. От. І, звісно, я йду через ті самі е- райони, квартали, <laughs> через ті ж самі і знімаю, показую, як воно все ввечері виглядає. Тобто ти вже бачила, дружечка, подружка, як воно виглядає вдень, зранку, ввечері, ні, ввечері я не знімала, а це отак от, ну, вночі, можна сказати, так, що вночі. Але якщо хочеться кортить яблука, то ти все одно йдеш і все одно там щось треба ж. Ну, треба ж познімати. Ну, як це, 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 це ж, це що я тобі не покажу? Так, це оцей той самий Starbucks, найстаріший в місті. Я також тобі про нього розповідала, і в мене, здається, чи попереднє якесь відосів в мене є присвячене саме тому Starbucks.
І ще такий момент, на відміну від Кореї. До речі, в Кореї, коли гуляєш вночі, ти почуваєшся максимально, ем, ну, safety, як, е, безпечно, максимально безпечно, немає жодного страху, навіть якщо ти будеш одна гуляти в три, в два часи ночі. І, ну, якось так. Тут трошечки воно, знаєш, якось так, в неблагополучні райони краще не заходити. Дружечка, подружка моя, обіймаю тебе міцно-міцно, цьомаю, дякую за перегляд і до зустрічі, кицюнечка, у наступному відосику. Цьом!